Гей, була в мене коняка, та й коняка розбишака, була шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, була шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, а коня москалі вбили, турки шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась. За буджацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і сохою понад нивою сухой, а я з плугом і сохою понад нивою сухой. Гей, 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 мій чорний воле, степ широкий, стерня коле, вітер віє, повіває, казаночок закипа. Вітер віє, повіває, казаночок закипа. Гей, хто в лісі озовися, хто у полі одгукнися, йди зо мною вечоряти, серце моє звеселять. Йди зо мною вечоряти, серце моє звеселять. Зук луна за лугом гине, казаночок стигне, стигне, вітер віє, повіває, казаночок остига. Вітер віє, повіває, серце з жалю завмира.
Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І щойно ви почули старовинну українську пісню «Гей, була в мене коняка». Автор тексту Яків Щоголів, родом з Охтирки. Слобожанин, до речі, як і я. Ну а музику на його твір поклав відомий композитор Алоїз Єдлічка. Вперше пісня була надрукована в альманасі «Хата» у Петербурзі в тисяча вісімсот шістдесятому році. Однак датою створення дослідники вважають тисяча вісімсот сорок шостий рік. Також хотілося б зауважити, що чарівницею у цій пісні називають далеко не дівчину. Це така алегорія, що має на увазі під собою Україну. А саме тугу гречкосія у минулому козака по Україні, по її історії, що передувала того часу. Коня москалі вбили, турки шаблю пощербили. У деяких варіаціях пісні шаблю щербили ляхи, а вже турки вбивали коняку, проте це не суттєво. Також цікавим є той факт, що з певними дуже незначними відмінностями ця пісня співалася і на Кубані, що тільки зайвий раз доводить усім нам загальновідомий факт. Тож, сьогодні я покажу вам, як зіграти цю пісню на колісній лірі. Однак перед цим радо запрошую вас прокоментувати це відео та обов'язково підписатися на мій канал, оскільки для таких розборів мені знадобилося надибать такий доволі непопулярний та цікавий інструмент. Тож, хоча б підписки, але це варте. Оскільки формат нашого заняття є дистанційним, для розуміння порядку клавіш пронумеруємо їх. А саме, нижній ряд з одного до чотирнадцяти та верхній з п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Далі беремо чистий папірець, олівець та записуємо порядок клавіш, оскільки їх буде багато і запам'ятати у вас їх точно не вийде. Отже, граємо. три, чотири, вісімнадцять, три, чотири, шістнадцять, відкрита. І далі знову шістнадцять, але не до кінця. Звучить це наступним чином. Ось це і є неповне натискання. Далі чотири, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, сім, вісімнадцять, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, шість. І все разом. Далі сім, сім, десять, десять, двадцять один, двадцять, сім, шість, двадцять, сім, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, сім, вісімнадцять, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, шість. І далі заново. сім, сім, десять, десять, двадцять один, двадцять, сім, шість, двадцять, сім, вісімнадцять, шість, вісімнадцять, чотири, сім, вісімнадцять і закінчуємо на три.
Тепер граю повільно від початку до кінця. Тепер розберемось із заспівом. Ось з цим. Отже, граємо шість, сім, вісімнадцять, чотири, три, сім, двадцять, сім, шість, вісімнадцять, чотири, вісімнадцять, шість, двадцять, сім, вісімнадцять, чотири, три, чотири, вісімнадцять, чотири, три, два, три, чотири, вісімнадцять. І далі все спочатку. Починається від шести. Але зупиняємось на троїці. Що ж, власне, це і все. Тож, якщо вам сподобався мій кавер, а розбір був корисним, не лінуйтесь, обов'язково коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Текст пісні я залишаю в описі, ну а ви грайте з душею та слава Україні!